Скільки цукру ти споживаєш щодня? Проведемо експеримент.
Цікаво.
В одну склянку місткістю півлітри наллємо улюблений напій більшості підлітків – колу.
І мій теж.
А тепер у другу склянку помістимо цукор в еквіваленті тієї ж кількості, що міститься у твоїй пляшці коли.
Ова! п'ятдесят грамів?
Несподівано, правда? ВООЗ застерігає, що добова норма цукру – це максимум шість чайних ложок, тобто двадцять п'ять грамів.
Оце так. У півлітровій пляшці коли міститься доза цукру, що удвічі перевищує добову норму для організму людини.
Поглянь на подані на екрані речення. Обидва складнопідрядні зі словами «що». У якому реченні «що» виступає сполучником, а в якому – сполучним словом?
То хіба є різниця?
А як же? Переглядай відео і дізнаєшся багато цікавого. Пригадай, складнопідрядним називають речення, частини якого нерівноправні за змістом і граматично. Незалежна частина такого речення – головна, залежна або підрядна приєднується до головної за допомогою сполучників чи сполучних слів. Від головної частини до підрядної ставимо питання, за допомогою якого з'ясовуємо змістові відношення між частинами речення. Головна частина – споживання великої кількості цукру в обробленій та підсолодженій їжі, солодощах або газованих напоях негативно впливає на організм людини. Ставимо питання до підрядної частини. Чому? З якої причини? Адже спричиняє ожиріння, розвиток діабету, гіпертонії і навіть раку. Схематично у квадратних дужках подаємо головну частину, підрядну у круглих дужках, усередині яких записуємо сполучник або сполучне слово. У конкретному реченні сполучник «адже». Крім інтонації, засобами зв'язку між головною та підрядною частинами складнопідрядного речення є сполучники підрядності чи сполучні слова, якими розпочинається підрядна частина. Сполучники підрядності – що, щоб, як, бо, тому що, через те що, для того щоб, якби, якщо, ніби та багато інших. Вони не відповідають на питання, не є членами речення, на них у реченні не падає логічний наголос. Їх завжди можна замінити іншим сполучником або просто вилучити з речення. Сполучні слова – це самостійні частини мови, які стають засобом зв'язку в складнопідрядному реченні. Це займенники – хто, що, який, чий, котрий, скільки. Або прислівники – де, куди, звідки, поки, доки, як, коли, відколи, навіщо, наскільки. Вони, на відміну від сполучників підрядності, відповідають на питання, є членами речення, на них здебільшого падає логічний наголос, їх можемо замінити іншою самостійною частиною мови.
Порівняй. У реченні дієтологи рекомендують обмежувати споживання доданого цукру, щоб зберегти здоров'я. Підрядний сполучник «щоб» можемо замінити синонімічними сполучниками «аби», «для того, щоб». За результатами досліджень, регулярне вживання солодкого може запустити особливий ген, який змушує тіло накопичувати зайву вагу. Сполучне слово, займенник «який», можемо замінити іншим займенником, наприклад, «котрий», «що», або ж іменником «ген», який у реченні виступає підметом.
Завжди є сполучниками підрядності такі.
Мети, причинові, порівняльні, часові, умовні, допустові, міри і ступеня, з'ясувальні, наслідковий. Завжди сполучними словами і, відповідно, членами речення є займенники хто, який, чий, котрий, скільки, прислівники де, куди, звідки, поки, доки, відколи, навіщо, наскільки.
А як же зі словами що, коли, як?
Вони, залежно від контексту, можуть виступати і сполучниками, і сполучними словами. Найчастіше нам складно розрізнити «що». «Що» є сполучним словом займенником і, відповідно, членом речення. Якщо ми його можемо замінити словами «який», «яка», «яке», «які» тощо, «щось» чи іншим займенником або іменником, або ж якщо на нього падає логічний наголос. Таке слово є важливим у реченні, тож його переважно не вдається вилучити. Цукор зменшує еластичність колагену, що відповідає за пружність шкіри. Займенник «що» легко замінюємо на «який», який відповідає. Можемо також підставити «котрий» чи просто іменник колаген. «Що» в реченні виступає підметом. Для відстеження рівня споживання цукру варто ретельно обирати, що ви їсте. У цьому реченні на займенник «що» падає логічний наголос, тож це точно сполучне слово, синтаксична роль – додаток. «Що» виступає сполучником у разі, якщо його не можемо замінити словами «який», «щось» чи іншим іменником або займенником. На нього не падає логічний наголос. Таке слово легко вилучити з речення. Учені стверджують, що надмірне вживання цукру може призвести до утворення зморщок у молодому віці. Слово «що» – сполучник. Його не вдасться замінити словом «який» або іншим займенником чи іменником. Натомість можемо легко вилучити. Учені стверджують, надмірне вживання цукру може призвести до утворення зморщок у молодому віці.
Розрізнення слова «коли». Коли виступає сполучником, якщо легко замінюємо його сполучниками умови «якщо», «коли б». У такому разі «коли» не можемо замінити іншим прислівником зі значенням часу. Коли постійно хочеться їсти ласощі і запивати це все солодкою водою, то ви споживаєте велику кількість цукру. Тут легко можемо підставити замість «коли» сполучник умови «якщо». Якщо постійно хочеться їсти ласощі. Слово «коли» виступає прислівником і, відповідно, у реченні обставиною, якщо його можемо замінити іншим прислівником зі значенням часу. У такому разі не вдасться підставити сполучники умови «якщо» чи «коли б», а на прислівник «коли» часто падає логічний наголос. У своїх рекомендаціях дієтологи вказують ранок як такий час доби, який? Коли можна вживати висококалорійні продукти. Тут «коли» – це прислівник, обставина в реченні. Звичайно, нам аж ніяк не вдасться замінити його сполучником «якщо», адже в такому разі порушиться зміст речення. Натомість можемо підставити інший прислівник часу, наприклад, «тоді». Розрізнення слова «як». «Як» є сполучником, якщо виражає порівняльні відношення. Можемо замінити сполучником «мов». Часові. У такому разі замінюємо «коли». Або відношення умови. Можна замінити сполучником «якщо». Звичайно, на «як» не падатиме логічний наголос. Як упродовж тривалого часу вживати цукор у великій кількості, то це може призвести до серйозних ускладнень для здоров'я. Як можемо замінити на сполучник «якщо», якщо упродовж тривалого часу. Слово «як» виступає прислівником і, відповідно, обставиною, якщо його можемо замінити іншим прислівником зі значенням способу дії. У такому разі не вдасться підставити сполучник «мов» чи «якщо», а навпаки, ставимо питання «яким способом». У своїх дослідженнях дієтологи показують, як надмірне вживання цукру впливає на організм людини. Як – сполучне слово, прислівник, на який у реченні падає логічний наголос. Синтаксична роль – обставина. Замінити «як» сполучником «якщо» не вдасться. Натомість можемо підставити «яким способом». І подумки розуміємо, як саме впливає цукор на організм. Потренуймося. У поданих складнопідрядних реченнях визнач головну і підрядну частини. Постав питання, накресли схему, укажи засіб зв'язку між частинами – сполучник чи сполучне слово. Перевір себе. Головна частина – дослідження, опубліковане в журналі Nutrients, демонструє, що підрядна частина – як надмірне споживання цукру пов'язане з підвищенням тиску. Як, тобто яким способом. Це прислівник сполучне слово, на яке падає логічний наголос.
Головна частина – доданий цукор підвищує рівень сечової кислоти в організмі та пригнічує вироблення оксиду азоту. Якого? Який необхідний для еластичності судин. Сполучне слово займенник який. Головна частина значить є перевищення дози доданого цукру. За якої умови? Підрядна частина. Коли ви помітили стрибки тиску. Коли – це сполучник, адже його можемо замінити синонімічним «якщо». Гарна робота. Ускладнимо завдання. Головна частина. Дослідження Frontiers in Oral Health показали, що підрядна частина, що цукор винен у карієсі зубів. Сполучник «що». Головна частина. Варто читати етикетки на всіх продуктах. Яких? Підрядна частина, що містять цукор. Що легко замінюємо займенником «які», тож це сполучне слово, підмет. Речення містить кілька підрядних частин. Головна частина – найкраще віднести їх у лабораторію. Для чого? З якою метою? Підрядна частина – для того, щоб точно визначити його кількість у продуктах. Лабораторію яку? Підрядна частина. Де зможуть сказати, що? Ще одна підрядна частина. Скільки цукру, наприклад, у пельменях чи в картопляному пюре? Для того, щоб – сполучник. Решта сполучні слова. Де – завжди прислівник, обставина. Скільки? У цьому реченні теж прислівник міри і ступеня, обставина, адже можемо замінити як багато. Думаю, тобі непогано вдається. Виконай тестове завдання. Укажи речення, у якому підрядну частину приєднує сполучне слово. Правильна відповідь – А. У нашому організмі є лептин – гормон, що регулює відчуття голоду. Що – сполучне слово, його легко замінити займенником «який». Гарна робота! Тож тепер, дізнавшись багато нового про вплив цукру на організм людини, а також про розрізнення сполучників та сполучних слів у складнопідрядному реченні, ще раз поглянь на що в обох реченнях. Це сполучники чи сполучні слова? У першому реченні «що» виступає сполучником, який легко можемо просто вилучити. ВООЗ застерігає, добова норма цукру – це максимум шість чайних ложок, тобто двадцять п'ять грамів. У другому реченні «що» – це сполучне слово, займенник. Можемо замінити іншим займенником «яка» чи навіть іменником «доза». У півлітровій пляшці коли міститься доза цукру «що», яка удвічі перевищує добову норму для організму людини.
Запам'ятай, підрядну частину складнопідрядного речення приєднують сполучники або сполучні слова. Сполучні слова – самостійні частини мови, які стають засобом зв'язку в складнопідрядному реченні. Це займенники хто, що, який, чи, котрий, скільки. Або прислівники де, куди, звідки, поки, доки, як, коли, відколи, навіщо, наскільки. Вони, на відміну від сполучників підрядності, відповідають на питання, є членами речення, на них може падати логічний наголос, їх можемо замінити іншою самостійною частиною мови. Що, коли, як, залежно від контексту, можуть виступати і сполучниками, і сполучними словами. Став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, що тебе найбільше здивувало у відео. Споживай солодощі розумно і дивися відео Pi-stacja.